Знайоме відчуття: відкриваєш холодильник, їсти не хочеться, але ти щось їси. Часто ми їмо не тому, що голодні, нас підштовхують тригери. І перший – це нудьга. Мозок шукає стимули, найпростіше взяти перекус і підняти собі настрій. Другий – це стрес, їжа діє як швидкий заспокійливий для нервової системи. Ти поїв, кров до шлунку притекла, ти від мозку відтекла, ти заспокоївся і тобі стало добре, але потім зайві кілограми. Третій – це звичка. Якщо завжди дивишся серіал з чіпсами чи лягаєш спати після бутерброда, мозок автоматично шукає цього ритуалу. Ну, звичка, як завжди. Тому рішення: коли хочеться перекусити без голоду, зроби паузу. Спершу випий склянку води, дай собі двадцять хвилин, часто бажання зникає. Або заміни їжу на дію. Вийди прогуляйся, зроби десять віджимань, напиши комусь повідомлення, чи прочитай якусь статтю в інтернеті чи в книжці. Це зламає звичний цикл емоція, холодильник, їжа. Тому не їж просто так, їж коли потрібно. Підписуйся, став лайк, виникнуть питання, пиши мені.